Фільм про справжнє і про справжнього «Барс. Незакінчена справа». Документальна стрічка, яку присвятили учаснику національно-визвольної війни з російськими загарбниками, народному герою України, добровольцю Валерію Красняну. Він – один із символів боротьби за Донецький аеропорт. Військовий з 2014 року стояв на захисті України. Та минулоріч Барс загинув на Харківщині під час виконання бойового завдання.
Ми з ним познайомилися у 2015 році. Він був добровольцем добровольчого українського корпусу, а я була заступницею керівника інформаційного відділу ДУКу пані Алли Мегель. Власне, тоді ми познайомилися. Барс – це така людина, яка не залишає байдужим тих, хто з ним спілкується, тих, хто з ним якось контактує.
Режисерка фільму Марія Яремчук розповідає, що історію легендарного кіборга з Буковини вирішила показати у жанрі фільму портрета. Вона малює постать і особистість героя зі спогадів дружини, рідних, друзів, побратимів. Адже саме так герої й залишаються у пам'яті вдячних, врятованих ними нащадків.
Було якесь неймовірне тяжіння.
Він із суворого воїна перетворювався одразу на люблячого чоловіка, на люблячого тата. Він насолоджувався кожною миттю цього батьківства.
Тернополянам стрічку презентували в Тернопільській міській бібліотеці філії номер 4 для дорослих «Етноцентр».
Фільм чудовий, емоційний, вартий уваги.
Молодці! Справедливо показали фільм.
Вже із 1 жовтня фільм буде у вільному доступі онлайн на стрімінговій платформі «Київстар ТБ». Герої не вмирають.
Відчула, що це моя людина.